Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на Dead or Alive п'ять Last Round. Гра, яка являє собою файтінг з цицьками. Тому давайте ж будемо зразу соло. Ну, давайте. Я не знаю, що я вибираю, чесно. Абсолютно. А я можу вибрати цих героїв? Теоретично можу. Ага, вони ще підзвантажуються. Ясно. Це, звичайно, багато чого пояснює. А, добро. <clears throat> Давайте візьмемо яку-небудь е, цицькату дівчину. Наприклад, таку. М, якось так. А, і будемо битись, я не знаю. Давайте проти такого хлопця. Я не знаю. Абсолютно, чесно кажучи, про цю гру нічого не знаю в плані е, керування і чогось такого. Е, тому, можливо, я буду програвати, можливо, не буду програвати. Зараз узнаємо.
I don't have time to play games with you.
Графончик тут так собі. Але дивіться, я трошки навалюю. А тепер мені трошки <laughs> навалюють. Ми зіграємо буквально пару раундів. Подивимось на саму гру. Це порт, наскільки я знаю, це порт з PlayStation три з графоном з PlayStation три. Підскакувати, я так розумію, тут не можна, або я не знаю як. О, дивись. Щось роблять ще навіть кнопки деякі. Стан, слухай. Тут, правда, нема ні нокаутів, ні нічого. Ну такий, знаєте, знаєте, файтінг про цицьки, де можливість відкрити нові костюми своїм жінкам буде виглядати як все менше і менше і менше одежі. Давайте поміняємо, пограємо за когось іншого. Я... Давайте пограємо. Ні, неї цицьок не видно. О, тут видно. А, а, нема тут якогось, я не знаю, рандома. Давайте старому наваляємо. Мені все одно, яка локація. Давайте. <laughs> Просто, щоб це хоча б хвилин на п'ятнадцять затягнулось, був, був такий перший погляд. Ох, цицьки. Де діда? О, воу, дідок. Ти що робиш, дід?
Боже, ну цицьки тут, правда, та. Колихаються так, як має бути, по всіх законах фізики, але сама гра виглядає сумно. Тобто, якщо ви купили її, ви, скоріше всього, потратили гроші трошки зря. Тому що на PlayStation чотири і на Xbox One вона виглядає набагато краще, ніж на П К. Тобто в П К версія одна з самих убогих. Напевно, що треба... Воу. А, напевно, що треба буде... <clears throat> Боже, що я роблю? Я б'ю діда. А, воу, тепер дід б'є мене. О, причому дід мені так нормально навалює. Воу, дідуля. Ніфіга собі. Дідок моїй бабі наваляв. Воу, воу, діду, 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 спокійно, спокійно. Це теж можна затиснути. А, ну, це таке, знаєте, можна, її можна купити тільки е, з розкладу на те, що перед Mortal Kombat X. Тобто така собі, знаєте, якби гра, яка займає час перед, до виходу Mortal Kombat.
You have no business fighting here.
О, цицьки. Давайте знову поміняємо а, героя. А, я навіть не знаю, кого взяти. О, боже, яка мила дівчинка. Є в неї якийсь костюмчик. М-м. Я сподіваюся, вам більше вісімнадцяти років, і ви дивитесь це відео. Сказав так такий. Давайте так от. Тому що це такий ем, фетішистський костюмчик зараз в моєї героїні. Але він крутий. М-м, крутий.
No one can stop me.
Та.
Let the red rose of blood bloom forth.
О. Боже, ви просто подивіться на це. Хоча б заради такого реально можна купити цю гру. <laughs> Якщо ви маленький фетишист... Е, боже, вона вміє бити, чи вона тільки захватила? О, щось трошки... Оп, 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 оп. Ау. Наваляв. Круто. Вибачайте, що я так зараз не випускаю відео, але насправді я зараз дуже-дуже завантажений роботою, і в мене просто банально немає часу. Я сподіваюся, що коли вийде Відьмак, у мене буде більше часу, і я, можливо, зроблю яке-небудь, ну, яку-небудь серію відео з Відьмака. Що-небудь таке. Тобто я зараз на новій роботі і, відповідно, А, розробка тих ігор зайняла в мене абсолютно весь час. Сьогодні ми стрімимо на Play точка U A, до речі, Garden Warfare, Plants versus. Zombies.
Don't look down on me just because I'm little.
Приходьте ввечері в двадцять тридцять один на Twitch канал Play точка U A, і ми зможемо з вами пограти. Якщо у вас є гра, додавайте мене в друзях в Origin. Пограйте з нами. Ого. Боже, тут такі костюми. А, до речі, мені було цікаво. А. Slide Step. Ясно. А, о, давайте наваляємо такому шахіду. Я граю спеціально тільки за дівчаток, тому що, ну, дівчатка це круто. Дівчатки, які мудохають хлопців, це теж круто.
I'm going to take my time with you.
О-о-о-о-о-о! Ви просто подивіться на неї. Да. Е, воу. Ого-го. Перший, перший цей, який вміє якусь таку сатану витворяти. Якби я ще знав, як я це зробив. Ой. Нечесно. Ой-ой. Ого. Я б, я, я б, чувак, на твоєму місці був би радий, якби мене така, така жіночка отак от, ем, скажімо так, приголубила. А отак то тим більше, боже. Що це за секс? Давайте ще... Ого, знову. Хлопче, будь щасливий. Я такою жіночкою тобі роздаю. Ти просто прекрасний. О, можна виламати стіну, нічого себе. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хлопче, спокійно, веди себе адекватно. Просто помри. Змирись і просто помри. Давай. Опа. Та, це було прекрасно.
Finished already? How unsatisfying.
М. Може, вона облизується? О-хо-хо-хо. Боже, ця гра просто прекрасний приклад того, як можна а, зробити, ну, в принципі, хороший файтинг і без, та просто дівчаток. Ого-го-го-го-го. Ні, так. Тільки так. Ну, давайте, ну так уже для солідності навалим якійсь бабі. Ну, ще давайте зіграємо раунд на три і будемо закінчувати. В принципі, тут є якась історія, е, наскільки я знаю.
I'm no pushover, sweetie.
Е, але я в неї не граю, боже.
Графончик, звичайно, там. Тобто самі жіночки і... Боже, на що ти знову робиш захват? Моделі персонажів, в принципі, класні. А от е- деякі речі, от, наприклад, захват, то тільки що був, коли в неї рука пролазить через її цю, ну, тобто, не відшліфовано, не від... Ну, от отак от. Але нічого. Деч. Блін, така ковбойка. Як вдарив, он тільки що рука пролізла через модель, нога, точніше, через модельку пролізла. Ой-ой-ой, зараз ще мені наваляє, дивись. І померла. Померла.
Stronger, even tougher.
О, Беньк, каже. Так. Чи може до десяти доберемось? Я навіть не знаю. Давайте ще. Давайте. Я не можу почати грати за хлопців, тому що о, тут такі дівчата. Наприклад, оця. О, латекс. О, тут є рандомчик. Боже, як добре. Я провтикав його перший раз. М.
怪我しても知らないわよ。
Ого-го-го!
I'll make sure you regret this.
Ти що за жіночка? Я хочу, я хочу так, точно так зараз пограти за, за тебе в такому же костюмі. Можна? Ого, нормально. Воу, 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 воу. А дивіться, вони покриваються якимось гівном. Тобто, от вона гола, але вона на, на ній залишається... М- багно. Що там відбувається на задньому плані? Тому що тебе било, ні? Ясно. Просто так. А, еч, на. Отримуй. Оу. Я ще й відгріб трошки. Воу. Воу, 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 воу. Панянко, панянко, заспокойтесь. Заспокій. Так. Баба, а ну ша. О, так.
Not too bad.
Така нічого. Ой, Fight Again взяв. А, ну ладно, давайте ще раз її наваляємо.
I'll make sure you regret this.
А, воно міняє? О, це прикольно. Я ще думав, що Fight Again це буде просто ще раз той ж самий бій, але воно поміняло мені противника, тому, в принципі, піде. Тут дідок мені один раз наваляв. <clears throat> Ой-ой, дідок. Ну ша. Боже.
Отримуй, дідок, піддихало. Ого! Дідок контр зробив. Ну давай вже. Я би рекомендував, якщо ви любите файтинги, купити її де-небудь на розпродажі якось. Е, тобто зараз за повну ціну її не купувати, а на розпродажі, в принципі, можна було, можна і забрати. Та бий його вже. А, уа! Дід! Ну ша! Я теж так вмію. Воу-воу-воу, дідок щось на другому раунді завжди такий якийсь. Ох! Тихо! Ну ша! Dark Souls! Воу! Мені дідок знову наваляв. От скотина. Ти. Холоп! О, я ще зараз програю, ну так і добре. В принципі. Буде. Воу. Так, я хочу так ногою вдарити, отак от, так. Воу, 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 дідок. А ну ша. Опа, па, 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 па. Хе-хе, я таки виграв.
You're pretty good. For a human.
А ти, типу, у нас не людина? М? А, ну ти жінка точно. Ну, давайте ще один бій, і я хочу знайти оцю от панянку, яка тільки що була в трусах і просто ліфоні. А, господи. Це ж ти, правда? Тебе точно є такий костюм. О-о-о! Ні, це не ти. А, теж панянка, яка була в трусах і ліфоні. Боже, це що таке? Вона була з двома косічками. Це була ти. Або ти. Так. Тільки мені недоступний цей костюм. А, недоступний. О, все, окей. Грай. Це останній бій. <laughs> В принципі, я показав вам такий а, кілька деяких персонажів. І, в принципі.
I'm ready to fight!
Ну і добре.
修行の成果。
Ара тобі баба в, одно, в одному спидньому наваляє. О, ой, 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 або мені ще наваляють. Я не вірю. Це я ще якесь комбо не вибив? Беч. Отримуй.
Воу! Перехват! Пам'ятаю, в Текені третьому, якщо грати з кимось зі своїх друзів і робити перехвати за Кінга або за Джина, їх це завжди бісило. Що вони мене навіть вдарити не можуть. Але це було весело. Воу! Воу, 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 жіночко, що ти робиш? Заспокійся. Зараз я тобі наваляю. Ти мене бісиш. Я, жа... я, я жажду твоєї смерті, вмри. Боже. А може я зараз умру. Ну це буде, до речі, хорошим закінченням для першого погляду. <clears throat> Воу, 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 тихо, тихо, тихо. Е, не навалюй мені, не навалюй. Ну, все. <laughs> Це було прикольно.
あなたにはクンフーが足りないわ。
Це було дуже круто. А, і, в принципі, на цьому, я думаю, все. На цій прекрасній ноті жіночки, яка так розтягнулася в спідньому, спідній білизні, пропоную закінчити. Дякую за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я не помер, відео будуть, але я не знаю коли. Всім щасливо!